Вітаю, котики! Ми з наймилішим котом у світі прийшли сьогодні до вас, щоб разом затестувати цікаві знахідки від підбрендів Revolution. Щось від I Heart Revolution, щось від Makeup Obsession і також чорний блиск з Аврори. Тож, якщо вам цікаво подивитися, як створювався цей образ, бажаємо приємного перегляду!
Я навіть не знаю, з чого почати, друзі. Мені позавчора видалили доброякісне новоутворення, і я себе так встигла накрутити. Це той момент, коли не треба бути іпохондриком, коли не треба гуглити, на що схоже те, що ви бачите на своєму тілі, бо одразу можна себе в гроб класти. Я приходжу до дерматолога, мені прямо одразу після консультації і видалили. У мене був тут такий, як пухрець якийсь, бульбашка така прозора, все, її нема. Лікар сказав, що можна вже фарбуватися. Я думаю, ну хто я така, щоб сперечатися з лікарем? Тому я одразу до вас і прибігла. У Львові знову похмуро. Мені все одно жарко, я не знаю, як так може бути. Мій організм працює інакше, ніж львівська погода, за вікном і дощить, я тому і не намагалася якось вкладати волосся сьогодні, бо якщо ми з вами потім вийдемо і буде дощ, то немає сенсу взагалі щось придумувати. Ні, ну без кави день почати не можна. Якщо ви полюбляєте щось їстоньке, питоньке під час перегляду моїх відео, то смачного вам! І не забуваємо, завдяки кому у нас є можливість зустрічати новий день. Я, звісно, про наших захисників і захисниць. Не буває маленьких донатів.
Начнут просто резать, убивать русню. Будет русорез, как уже в народе говорят.
Ну, это хорошо.
Я зараз зволожу собі вуста. Це у мене Catrice Hydrating Lip Mask. Мені здається, що це такий дюп на Laneige. Вони, принаймні, намагалися створити щось дуже схоже на Laneige за пакуванням і за зовнішнім виглядом. По відчуттю, в принципі, як бюджетний аналог, чому би ні? Бо дійсно є зволоження, дуже сильний ароматизатор, у Laneige, справедливості заради, теж ароматизатор сильний. Тому, якщо ви хотіли щось схоже на Laneige, але не хотіли витрачати стільки коштів, то Catrice цілком хороший варіант. Для нанесення тіней я зроблю собі базу консилером. Мені не хочеться брати базу Ellen Pro сьогодні, бо там дуже сильний аромат. А моя вавка на зоні якраз, яка припадає на зону очей, вона, не думаю, що сильно оцінить якісь зовнішні подразники. Окей, я думала, що вавка перекриється сильніше. Ну, будемо робити вигляд, що ми з вами її не помічаємо. Я якось так спробую створити таку форму макіяжу, щоб оминути. Палеточка у нас Birthday Cake. Ну, це просто антистрес, я інакше це не назву. Я замовляла це з мейкапу менше 100 гривень. Ну, у нас зараз косметика з Аврори інколи дорожче коштує. Єдине, що це була доставка з ЄС. Хоча я абсолютно проти ділити косметику на якусь більш молоду, більш дорослу аудиторію. Кожен вправі фарбуватися тим, чим він хоче.
Та мені здається, ця палітра прям кричить про те, що це ідеальний подарунок донечці, сестрі. Можливо, ви і собі захочете придбати. Це я не виключаю. Дзеркальце навіть є, і воно дуже якісне. Щодо якості самих тіней, ну воно мені прям воняє китайщиною. Тут починаються мінуси. Не дарма я Аврору згадала, от мені здається, це щось приблизно з такого, що ми можемо в Аврорі купити. Звісно, я на очах ще не пробувала, тому сьогодні ми дізнаємося, чи це хоч чимось схоже на звичайний класичний I Heart Revolution. Бо I Heart Revolution прям купа якісних палеток, та ця мені і пахне дивно, і не виглядає вона так, що тут бодай один металік якийсь буде. Це матові і сатини. Але, принаймні, вона дуже дешева, і саме тому я розглядаю її як на подарунок якійсь дитині. Мені здається, щастя буде повні штани.
Have you ever seen anything like this? Ugh.
Хочу взяти найтемніший коричневий. Тут у відтінків немає назв, є тільки номерки, що нас з вами не сильно цікавить. І я почну з того, що буду підводити собі лінію росту війок. Угу. Пігмент переходить, і коричневий виглядає прям ідентично з тим, як він виглядає в палітрі. В принципі, не настільки погано для початку, як я собі уявила. Тепер я беру пухнастий пензель і рожевувато-коричневий, більше рожевий, навіть рожево-персиковий такий. Беру, щоб створити димку у зовнішній частині. Угу. Знаєте, я, напевно, дарма сказала, що це буде щось як з Аврори, бо по матовим я зараз бачу, що це просто класичний I Heart Revolution, хіба що тут дійсно немає металіків. Бо Revolution зараз вже навчилася різні формули випускати, не тільки сатини, як колись. І в даному випадку, якщо ви не поціновувач блискіток так, щоб блищало далі, чим бачимо, то, в принципі, така палітра підійде дійсно будь-кому, не тільки через пакування, а тому що матові теж доволі непогано працюють. Далі я повертаюся до плаского пензлю і намагаюся сатин такий дещо фіолетуватий набрати, щоб затемнити зовнішній кутик. Але, знаєте, щось воно якось не затемнюється. Ага, от ми з вами до сатинів перейшли, і вже якось все не так мені до вподоби. Нафіг цей сатин. Повертаюся знову до темно-коричневого і пробую матовим підзабити те, що я тут наклецала сатином. Я на матові прям хорошо. Матові тушуються і набиваються, і димка у нас з вами виходить, а сатин – це якесь непорозуміння.
Візьму ще більш світліший персиковий, трошечки вище, ніж наша тушовка. Будемо потихеньку створювати перехід в шкіру. Я готова була створювати, як завжди, сьогодні повністю сяючий образ навіть сатинами, якби сатини нормально працювали, але щось поки що я не відчуваю впевненості в формулі сатиновій, тому, бачите, яка дивина, Маша працює матовими. Давайте подивимося, що з цих сатинів взяти як хайлайтер під брівку. Тут, звісно, є сильно виділяючийся такий прям цеплячий якийсь, як ціпятко. Я не впевнена, що мені сюди кудись його хочеться. Давайте візьмемо арктичний білий, доволі класичний. І спробуємо замість хайлайту під брівку нашарувати. Давайте на всю рухому повіку жахнемо лаванду. Я на неї дивлюся і скрещую пальчики, щоб вона виглядала принаймні притомно. Знаєте, про що я подумала? Уже пізно, правда, про це думати. Сюди було б гарно зробити класичний cut crease, підрізати матову форму, яку я створила, та вже фіг з тим cut crease ом будемо ліпити як є. В теорії я навіть вбачаю, як цим користуватися на кожен день. Якщо ви хотіли миле пакування, при цьому, щоб воно не коштувало як крило літака, матові вам звідси, як мінімум, точно сподобаються. Я б сама була рада, якби я могла вам сказати, що оце посидиш, піднашаруєш сатини, воно краще стає, але сильно краще не буде. Ну, от таке воно. Давайте спробуємо на нижню повіку повернутися до такого фіолетуватого, трошечки, ніби виноградного відтінку. Я не знаю, на що я розраховую, що воно там перенесеться, не перенесеться. Ну, дивіться, на шкіру без якихось тіней, просто на чисту шкіру, сатин переходить. Якщо там уже є матовий, то він не нашаровується, тобто глибини якоїсь ви додати навряд чи зможете. Але на чисту шкіру прям навіть притомно мені подобається. Це точно набагато краще, ніж те, що ми намагалися у зовнішньому кутику щось там створити затемнення. Воно просто не ліпилося. На нижній повіці цей відтінок виглядає так само, як в рефілі. Давайте візьмемо ще з палітри знову арктичний білий і у внутрішніх кутиках піднаб'ємо його для підсвічення. Воно якось то працює, то не працює, дивлячись, куди і як ви що наносите. Я думаю, що з палеткою все зрозуміло.
Якщо ви шукали прям реально хороші матові за дуже дешеву вартість, і щоб воно виглядало не просто в чорному пластику, то це варіант, який може вам зіграти на руку. Це і прикольно на туалетний столик поставити, і тушовка, на мій погляд, прям для такої вартості це чудово. Сатини, вони сатинять, <laughs> вони нічого більш не роблять для мене, цього, на жаль, замало, хоча от під брівкою навіть якийсь перелив є. Але далі макіяж очей я буду закінчувати своїм якимось арсеналом, не палітрою. Я хочу на рухому повіку додати VD. Це дуохромний відтінок 17, мій улюблений. Він буде такий рожевуватий, блакитно-рожевуватий. І на сатинову базу в теорії ляже ідеально. У внутрішній кутик, я думаю, що я додам від Colour Intense Shine Streamers у 02 відтіночку. Тільки як краще це перенести? Напевно, спочатку з рідного аплікатора я так набиваю. І далі пензлем собі допомагаю, щоб воно не шльопнулося прям плямою. У мене таке відчуття, що у нас від фіолетового дуже мало залишилося в цьому макіяжі. Давайте нижню повіку продовжимо також Colour Intense, але вже колаборація з Мавкою. Це 03 відтінок «Поцілунок кохання». Тут має бути і фіолетуватий, і рожевуватий перелив. Бо якось щось я через те, що дуохром обрала на рухому повіку, я забрала лавандовість і фіолетовість з цього макіяжу. Мені тепер якось воно не в'яжеться один до одного. Не питайте мене як, рука дьорнулась, і у нас вийшла стрілка по нижній повіці, і мені прям подобається. Це не було так заплановано, але на лівому оці так вийшло, я повторила на правому, і макіяж сам мене веде, здається, не я макіяж, а він мене куди що буде рухатись. В принципі, уже це в щось перетворюється. Таке, що мені подобається. Я починаю з олівчика Lamel Oh My Color Gel Liner 408. Їх відносно новинка, розширення лінійки гелевих олівчиків. На початок ока оце блакитне, бо у нас тут глітер від Colour Intense з блакитним переливом. Мені здається, так буде логічніше. Ага, достатньо широко веду олівець. І далі переходжу на рожевий від Glambee. Це у нас номер, я не знаю, який це номер. Він там рожевий, здається, один.
У мене тон Purito, я його майже закінчила, його там зовсім мало залишилось, я дуже хочу його перекупити. Та у мене багато інших тональних, буду чекати, поки вони закінчаться, і потім поновлю, бо мені прям дуже подобається, як цей тон відчувається на шкірі. Нам з вами треба додати сухого бронзеру, бо я трошечки кремового додавала, мені хочеться ще більш виразності обличчю. Я беру з літньої лімітки Catrice, та що така прям luxury, на мій погляд, Glowy Face Palette. Дуже красивий фініш у цих продуктів, загалом хороший запуск у Catrice. Я не сильно так, щоб темно намагаюся зробити собі в плані бронзеру, просто закріпляю те, що у мене вийшло кремовим. Якс, нам з вами треба затестувати лавандовий хайлайтер. Я спеціально його берегла, не знала, з якою палітрою затестувати. Це у нас Makeup Obsession, уже на I Heart Revolution, але теж під бренд Revolution. Mega Moon Highlighter. Тут у нас 7,5 грам продукту, звісно ж, вироблено все в Китаї. Але мені здається, такого відтінку у мене ще не було. Тим паче, що це запечена формула, обіцяє бути дуже-дуже яскравим хайлайт. І я люблю кольорові хайлайтери. У кольорових хайлайтерів є нюанс, що часто це вже невелика різниця між тінню для очей і хайлайтером. Коли ти вже не знаєш, чи це на очі, чи це на обличчя, але тут, мені здається, це прям щось більш таке життєздатне, що можна буде вигулювати. Давайте спочатку на вилицю спробуємо нашарувати. Ого. Окей, воно таке дуже фіолетувате. Я щось думала, що менше фіолетового відтінку буде видно. Ну, я сьогодні прям фея якась. А ну-ка, давайте пензлем для рум'ян трошечки. Дуже цікаво, дуже цікаво. Бачите, наскільки тут яскравий перелив на камеру?
Видно, що під софтбоксами, а в дзеркалі мені тупо полоса фіолетова. Але в дзеркалі я не бачу цього бліку. В дзеркалі я бачу, ніби я лавандові тінюшки собі зафігачила на шкіру обличчя. Це трошечки дивно. Ну, мене тут уже не зупинити. Я не думаю, що я сьогоднішній мейк буду кудись вигулювати, бо на дворі таки пішов дощ, щоб не захворати влітку, але що тут відбувається, божечки? А для якого це підтону шкіри? Взагалі, для кого це може бути носибельним? Хіба що, напевно, для креативного мейку? Мені здавалося по свотчу, що це буде як такий арктичний хайлайтер, такий дуже більосий, з легким лавандовим переливом. А воно, знаєте, таке не те, щоб легкий лавандовий перелив. Я зараз як серебряний, я зараз як сріблястий серфер з фантастичної четвірки. Ну, це прям дуже дивно, реально. Не те, щоб я сказала, що прикольно виглядає, воно радше дивно. І чим ти його не намагаєшся дорозподіляти, воно прям таке, ну. Давайте спробуємо топер на рум'яна додати. Отут точно вже буде лавандовий відтінок. Це I Heart Revolution з сплячою красунею. Запуск з діснеївськими принцесками у них був. І мені цей хайлайтер-топер на рум'яна дуже сильно сподобався, бо це прям прикольно. Тут рожева база, фіолетовий перелив. Мені здається, це хоч трошечки додасть якогось життя в моє обличчя, бо лавандовий хайлайтер просто зробив з мене якогось трупака. Як би дивно це не виглядало, мені здається, щось в цьому є. Якийсь такий геловінський вайб, можливо, макіяж якоїсь феї, такої трошки депресивної феї, але щось в цьому є. Типу, воно не прям жахливо, просто що це не зовсім те, на що я сьогодні розраховувала. Давайте спробуємо ще більше глітеру Color Intense додати де-інде, бо я тут додавала поцілунок кохання, тепер давайте той, що у внутрішніх кутиках. Я тут уже намагаюся просто імітувати сльозки, не якось конкретно наношу глітер, а просто так рандомненько, щоб ці блискітки переливалися. Я зовсім забула за ті брови. Це нормально. Це нормально. Я беру туш від Ламель. Це дуже швидкий варіант оформлення для мене. Мені подобається, що вона не пачкає мені зону довкола брівки, вона от чітко профарбовує і можна бігти.
Не дарма я сьогодні так багато згадувала Аврору. У нас з вами знахідка від їх бренду Lavit Candy. І якщо ви дивитеся на цю цукерочку і думаєте, що вона вам на щось схожа, то ви правильно думаєте. В українського бренду Colour Intense є ідентичне пакування їх блисків цукерочок і блиск з Аврори, тому не виняток, також зроблено в Україні, і навіть не просто в Україні. Якщо ви подивитеся на адресу виробничих потужностей, то це у нас Кропивницький ШО Astra Cosmetic, тобто Colour Intense, скоріш за все, як контрактне виробництво має з Lavit, бо Lavit не перше, що я знаходжу, мені здається, зроблене в Україні. Це чорний блиск з блискітками. І я досі не можу зрозуміти, чи це блиск, який має в собі якийсь фіолетовий підтон, чи це блиск, який реагує на pH, бо часто такі блиски, вони потім стають цим поросячим рожевим відтінком. Тут блискітки самі по собі рожеві, а блиск чорний, і я його якось намагалася поносити вдома, щоб подивитися, чи у мене губи порозовіють, але якось не вистачило мені терпіння походити достатньо довго, він залишався чорним. Давайте сьогодні нафарбуємося і дізнаємось, чи це дійсно дуже бюджетний чорний блиск, чи це черговий блиск, який буде реагувати на pH шкіри. У блиску навіть не гидотний аромат. Дуже солодкувато, ледь помітно, я б навіть так сказала, бо якось воно не неприємно. А ні, на тональний негарно лягає. Давайте я спочатку перед нанесенням очищу губи від залишків тону. Так то краще. І тепер наносимо блиск. Тут дуже такий дрібний аплікатор, що у вас небагато продукту одразу вилазить і доводиться постійно повертатися. Чи тут є якісь інші відтінки? Мені здається, що ні. Тут написано, що дуже важливо не використовувати після закінчення строку придатності, зберігати у недоступному для дітей місці, бо деякі компоненти косметичного засобу можуть викликати алергічну реакцію. А мені цікаво, це мені здалося чи ні? Бо я коли тільки нанесла, мені здалося, що я відчуваю легке поколювання, як від пламперу, а тепер я думаю, може це якраз і те, що може викликати алергічну реакцію. Просто це настільки легке відчуття поколювання, що я боюся, що я собі сама його придумала. Може, його тут і немає. Після нанесення, коли до рота потрапляє блиск, трошки є після смаку, дійсно як від пламперу якогось. Але це не настільки неприємно, як від того ж блиску ламель. Тобто з себе здерти цей блиск я не хочу. Слухайте, мені здається, я все-таки була права. Я не так довго встигла посидіти з цим блиском, але більш рожева, ніж було при нанесенні. Ти свіжий донаносиш, воно таке темненьке, і чим більше воно сидить на вустах, тим більше воно таке якесь Ну, хоча б не поросяче рожеве, але явно рожевий відтінок, він стає яскравішим. Мені здається, що забагато ми хочемо, коли вимагаємо чорний блиск, який не стає якимось pH. Ще пройшло трохи часу, і що й варто було довести, губи, на жаль, рожеві. Я вам покажу зараз при світлі від вікна макіяж, але основне не з очима, поки я сиділа і прокрастинірувала на дивані. Дивіться, що з губами стало. Тут, ну, це абсолютно той самий блиск, який був чорним. Угу.
Oh my God!
Тож, дякую, що додивилися відео аж до цього моменту. Для мене надзвичайно важлива ваша підтримка. Лайки, коментарі, перегляди, все-все, що ви робите з цим відео та з будь-яким контентом на цьому каналі, допомагає платформі розуміти, що мій контент цікавий, його можна рекомендувати іншим. Також, якщо у вас є бажання і можливість підтримати канал фінансово, залишаю QR-код від банки Монобанку, куди ви можете здонатити будь-яку суму, і QR-код від мого інстаграм, якщо ви ще не підписані і хотіли б залишатися на зв'язку трошки довше, аніж просто коли виходять відео. Губи остаточно втратили якийсь чорнявий відтінок. Я, чесно скажу, перемальовувала їх неодноразово і все одно повернулася до блиску з Аврори, бо подумала, що якось буде чесно посидіти саме з знахідкою, яка буде вам цікава. І що, знову я повертаюся до того, що мені хочеться змити ті губи нафіг. Знаєте, це не проблема в якості, бо сама формула приємна, воно так невагомо відчувається на вустах, це не липкий блиск, але йокеле мене. Що з кольором? Такий красивий колір при свіжому нанесенні і, як завжди, оце якийсь поросячо-рожевий. Завдяки тому, що сам тінт по собі чорний, мені здається, тут не стільки поросячий рожевий виходить, скільки такий фіолетуватий якийсь підтон з'являється. Але це, м'яко кажучи, не той блиск, який ми от тільки коли використовуємо, бачимо на губах.
Ну, фіг з ним. Залишаю те, що на губах уже є, бо у мене немає сил і бажання то перероблювати. Якщо ви не проти, що воно буде перетворюватися в інший колір, ніж той, що ви бачите в тюбику, в принципі, це реально можна купувати, бо формула, вона все ще не олійка, але, знаєте, не такий блиск, який прям неприємний, він не відчувається. Палітра в якомусь сенсі виправдала мої очікування. Тобто я нічого від неї особливого не очікувала і нічого особливого і не отримала. Це дійсно дуже приємно на дотик. Це прикольно мати в колекції. Але чи якщо ви макіяжний такий уже майстер, у вас є багато різних палітр, чи вам це треба? Я думаю, що ні, не треба. Для початківців, бо матові тут дійсно круті. Я, в принципі, вже озвучувала, кому це може підійти, тому не бачу сенсу повторюватися, тим паче, що таких палітр є багато в різних відтінках. Якщо вас цікавили там зелені, точно була якась м'ятна печенька, можна на це придивитися за таку вартість. Якщо воно буде дорожче 100 гривень, точно не беріть. Хайлайтер я також, на жаль, не можу вам рекомендувати, бо як би це сліпуче не виглядало в кадрі, в житті це полоси. Тобто це буде прикольно при штучному освітленні, можливо, на якісь заходи, де напівтемрява, штучне освітлення потужне, там клуби, ресторани, якісь тематичні івенти. Але для життя я навіть важко собі уявляю, як на сонці це може гарно виглядати. Воно от дивлюся на себе, і мені це виглядає як фіолетові полоси, доволі прохолодні. Тобто це не додає якоїсь привабливості обличчю, це прям видно, що воно кольорово і сидить поверх шкіри. На мій погляд, сьогодні доволі сумненькі макіяжні знахідки, але я отримала задоволення від процесу. Як би то дивно не було, що косметика така собі, але макіяжитись було цікаво. Принаймні я затестувала це і можу вас вберегти від невдалих покупок. Чекаю вас в коментарях, пишіть, що ви пробували, чи, можливо, хотіли б спробувати з того, що ми сьогодні з вами тестували. Якщо у вас щось є і у вас є своє враження, також діліться, бо мені дійсно цікаво, чи хтось брав оці палітри печеньки, можливо, комусь вони більше сподобалися, ніж мені. Бо я точно знаю, що хоча мені сатини не до смаку, такі класичні, але є люди, які прям навпаки не люблять спаркли, для них це трошечки too much. Тому у кожного свої вподобання, і це нормально. Пообіцяйте мені, що будете берегти себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і сподіваюся, що дуже скоро знову побачимось в нових відео.